Всім привітики! Неймовірно швидко плине час, Євгену вже одинадцять місяців і важить він десять кілограмів триста вісімдесят грам і має зріст сімдесят сім сантиметрів, а це плюс двісті вісімдесят грам і один сантиметр за останній місяць. Сон. Зі сном максимальний прогрес і ідилія. Спить він всю ніч, на початку місяця прокидався один раз перекусити, під кінець місяця вночі було вже без перекусів. Але підйоми о шостій, шостій тридцять ранку. Вдень має два сни, плюс-мінус десь година. Годування. Я офіційно завершила грудне вигодовування, залишилось замість мого молока адаптовану суміш один-два рази на день. Це перед сном і іноді вранці десь о шостій-сьомій ранку, якщо він встає, коли я хочу ще трішки повалятися в ліжку. Уже цікавиться ложкою, коли просить, даємо, він намагається їсти кашу, картоплю, рис, ну щось типу такого. Звичайно, це все зараз валяється по всій кімнаті, він весь в цій каші, але що зробиш, дитина навчається. Воду п'є він з чашки, купила йому непроливайку, але він вже з неї пити не хоче, звик до звичайної чашки. Апетит має прекрасний, тут нічого в нас не змінилося. Уміння. Вже впевнено топає, але з ручками догори для підтримки рівноваги. Розкладає пірамідку, носить книги, цілеспрямовано, до речі, щось приносить, щоб з ними гралися. Розуміє, що йому кажуть, особливо коли йому кажуть, що щось не можна, він обов'язково на тебе подивиться, а потім зробить свої висновки. Любить все складати в якусь ємкість і так само з тієї ємкості щось розкидати. Дуже всім цікавиться, що роблять інші. Останнім часом ми вже почали ходити на площадки, пересипає пісочок, йому також це дуже цікаво. Ну, а взагалі так, дитина вже почала ходити, вже стало в якійсь мірі трішки легше, десь складніше, але по-своєму цікаво. Ось таке недовге відео вийшло на одинадцять місяців. Насправді дуже багато чого наговорила в минулому місяці. Зараз він просто дорослішає, закріплює навички, які він уже має. Тому подивимось, що буде далі. Далі має бути вміння їсти ложкою, <laughs> тому будемо бачити, як будемо рухатись в цьому темпі. А так він зараз стає як особистість, показує свій характер, впертість, впевненість і все в такому роді. Дякую, що сьогодні були з нами, і всім до наступного відео. Пока-пока.